Вітаю! Новини понеділка, 6 липня від журналістів телеканалу «ЕРА» до вашої уваги. Рік тому пішов із життя предстоятель Української православної церкви митрополит Київський і усієї України Володимир. Із нагоди роковин в Успенському соборі Києво-Печерської лаври пройшла урочиста літургія, а на могилі Блаженнішого відбулася пам'ятна панахида. Згадати неоціненний внесок митрополита Володимира у становлення Української православної церкви зібралися більше 500 вірян.
На площі перед Свято-Успенським собором і яблуку ніде впасти. Кількасот вірян, представники духовенства з усієї України із самого ранку зібралися, аби згадати духовні чесноти блаженнішого митрополита Володимира.
Блаженніший митрополит Володимир керував нашою церквою більше 20 років. Він зберіг чистоту святої православної віри, що є самим дорогим скарбом для кожного із нас.
На посаду владика Володимир прийшов у вкрай непрості для церкви часи, коли епоха радянського атеїзму ще накладала свій відбиток. Однак блаженнішому митрополиту Володимиру вдалося відродити віру людей не лише у Бога, а й у кращі часи. А головне – об'єднати країну. Відтак під час недільного богослужіння парафіяни молилися за мир в Україні та упокій душі свого колишнього предстоятеля.
Он был очень мудрым человеком, и за все его годы правления, скажем так, никогда не возникал вопрос там веры и политики. То есть он всегда мог подобрать нужное слово и объединить людей.
Всі можуть сказати про нього тільки хороше. Це була прекрасна дуже людина, як він говорив, я від нічого ні від кого не чекаю і ні від чого не відмовляюсь. Тому вічна йому пам'ять.
На самом деле он блаженнейший, на самом деле.
Символічно, кажуть священники та віряни, адже цього місяця виповнюється 1000 років з дня смерті рівноапостольного князя Київського Володимира.
Потрібно було відновлювати і храми, і душі людські. І ось Блаженніший практично із нуля відродив Українську православну церкву у тому вигляді, в якому ми сьогодні її маємо. Він з його благословення збудовано тисячі храмів, сотні монастирів. Він особисто рукоположив десятки єпископів, сотні, сотні священників, молодих священників, нове покоління, яке сьогодні звершує його справу.
Фактически из руин. Вы же помните, как этот собор, что здесь было, здесь были руины. Фактически все воспряло, как феникс воскресло. И он практически, как князь Владимир, вновь окрестил Русь, вновь поднял все из пепла. И вы знаете, такого человека будут помнить тысячи лет.
Нинішній предстоятель Української православної церкви блаженніший митрополит Онуфрій каже, залишається вірним принципам та постулатам свого наставника.
Бог поклав на мене той хрест, який ніс покійний блаженніший митрополит Володимир. Тому я часто згадую про нього і часто, коли у мене якісь виникають такі дилеми, і я сумніваюся, як мені поступити, то я згадую його і знаходжу відповідь, як мені правильно вирішити поступити в даній ситуації.
Після закінчення богослужіння віряни та духовенство хресним ходом пройшли до монастирського кладовища на Дальніх печерах, де на могилі блаженнішого митрополита Володимира відбулася панахида.
Обіцяні субсидії, які мали врятувати від високих тарифів на комуналку, отримати дуже важко. Такі скарги від людей надходять і соціальним працівникам, і народним депутатам. Замість заяви та декларації про доходи людям доводиться брати ще купу довідок, хоч порядок надання субсидій навпаки мав стати простішим. А тим, кому допомогу мали автоматично подовжити, приходять квитанції із повною вартістю компослуг. Де люди шукають правди і як їм намагаються допомогти, далі у сюжеті.
1100 гривень. Саме стільки отримує на місяць пенсіонерка Ілона Тиберіївна. Окрім як прогодувати себе, намагається бодай щось заощадити мамі на ліки. Вона в неї інвалід першої групи. Для цієї родини, як і для багатьох інших, підвищення тарифів на комуналку стало справжнім ударом. Коли жінка почула про рятівні субсидії, одразу звернулася до управління соцзахисту. Заяву й декларацію давно заповнила, втім цього виявилося замало.
Мне пришлось из УК «Политех» еще форму 2 брать почему-то. Это как не ЖЭК нашего дома, а теперь это управляющая компания. Я, честно говоря, очень удивилась.
Вимагати додаткові довідки в людей соцпрацівникам заборонено. З 1 травня тільки заява й декларація. На практиці ж через колізії в законодавстві виходить інакше. Декларації підтверджуються довідками, які органи соцзахисту не завжди можуть отримати без самих претендентів на субсидію.
Субсидія призначається за обміном даних, які є в пенсійному фонді, управління соцзахисту, місцевих органів самоврядування і ЖКХ. Нібито управління соцзахисту не може вимагати ніяких довідок, але довідку про склад родини, да, надає особисто і цій особі, яка має право на отримання цієї довідки ЖКХ.
Вдалися до чергових бюрократичних процедур для того, щоб люди не змогли їх отримати. Це абсолютно нехтування Кабінету міністрів України законів, врешті-решт Конституції України, на якій клянуться і яку постійно змінюють, але не в частині забезпечення реалізації соціальних стандартів, які містяться в основному законі.
Проблеми навіть у тих, хто вже мав оформлену субсидію. З травня місяця її мали перерахувати автоматично. Однак люди отримали квитанції з повним рахунком за комірне, без жодної знижки. Надія Іванівна, 76-річна пенсіонерка, не встигла зрадіти, що в квітні вперше в житті отримала субсидію, яку вже в травні змушена була сплатити повну вартість комуналки. А це половина її пенсії.
Я заплатила то, что начислили, то проплатила, да и все. На этот месяц, если будет, так будет. Не будет, тогда подойду, спрошу, почему там, или что там такое, почему. Должно же ж быть.
Затримка йде тому, що все в ручному режимі, пояснюють фахівці. Вони перевіряли старі справи і з'ясовували, чи була надана компенсація від держави заявникам. Для цього потрібен був обмін інформацією з іншими відомствами, зокрема Державною фіскальною службою. А там, кажуть, не завжди швидкі на відповідь.
Дуже велика маса людей, яких треба документи обробити. Це все час. Всім буде все. І є таке питання, якщо ми зробили запити на фіскальну службу, по пенсії, якщо людина не в нашому районі, або знову ж таки кооператив відомства, ми зробили запити на водоканал і чекаємо відповіді тільки за цього.
Міністр соціальної політики сказав про те, що будуть компенсувати, бо я не знаю як, тому що ніякого рішення Кабінету міністрів немає, але він про це заявив, він же посадова особа, я думаю, що він це зробить.
Особливо гостро від бюрократії з субсидіями страждають переселенці, розповідають екс-міністри соціальної політики. Їм не компенсують частину комірного, якщо в когось із родини є депозит розміром у 10 прожиткових мінімумів. Це майже 11 тисяч гривень. Управління соцзахисту, у свою чергу, не можуть робити комусь виняток під час призначення субсидії. А відтак, за підрахунками нардепів, страждають мільйони людей. Депутатська група «Воля народу» вже звернулася до Мінсоцполітики із проханням усунути всі законодавчі суперечності і залучити до цього зацікавлені державні органи. Обранці наголосили, соціальна допомога найбільш вразливим верствам населення – це той найнеобхідніший мінімум, що повинна забезпечити держава в нинішніх надскладних умовах.
Петро Порошенко з нагоди річниці звільнення Слов'янська та Краматорська від російсько-терористичних бойовиків провів зустріч із військовими Збройних сил, які брали участь у визволенні цих міст. Глава держави від імені українського народу висловив подяку воїнам за їхній ратний подвиг та героїзм. Президент наголосив на тому, що ті перші перемоги мали особливе значення, оскільки повернули віру українців у своїх захисників, у силу і міць нашої армії. Говорячи про особливо історичне значення 5 липня, президент зауважив, що саме того дня, рік тому, було поховано проект так званої Новоросії. Порошенко вручив державні нагороди військовослужбовцям за мужність та героїзм, виявлені під час звільнення міст Слов'янськ та Краматорськ.
Наша з вами спільна мета – відновити територіальну цілісність України, відновити суверенітет над кожним клаптиком української землі.
Забезпечити і захистити незалежність України від будь-якого агресора, який вторгся на нашу територію.
П'ятеро загиблих, десятеро поранених. За минулу добу найбільші втрати у лавах українських армійців на Донбасі пов'язані з інцидентом поблизу селища Донецького, що на Луганщині. Там у ході виконання бойових завдань восьмеро бійців отримали поранення внаслідок підриву на ворожій міні. Також на Луганському напрямку від атак бойовиків потерпає Щастя, Станиця Луганська, Кримське і Новотошківське. Тут супротивник гатить із мінометів, гранатометів і важкої артилерії. Не менш гаряче і на Донеччині. Найманці обстрілювали позиції українських військових у Новгородському та Лозовому. Під прицільним вогнем і Авдіївка, Опитне та Мар'їнка. Тихо у Широкиному, що поблизу Маріуполя. Натомість саме місто перетворилося на руїну. Після відступу бойовиків тепер там працюють спостерігачі ОБСЄ. Практично усі житлові будинки та об'єкти інфраструктури зруйновані, є чимало мін та розтяжок. Саме тому мирні мешканці залишили це село. Неспокійно і в небі над Сходом, там шпигували 7 ворожих безпілотників. Взяти відповідальність за скандального екс-міністра-корупціонера Ігоря Шевченка вимагають депутати від фракції «Радикальна партія» колег по коаліції із «Батьківщини». Вони переконані, партія, яка делегувала Шевченка на посаду міністра, повинна відповісти за злочинні дії, які здійснював їхній ставленик в уряді.
Скандального міністра екології Шевченка звільнили, але відповідальність за його співпрацю з олігархами ніхто не поніс.
А потім політична сила, яка його висуває, сахається від нього, як чорт від ладана.
Насамперед депутатів обурює те, що відсторонення скандального міністра відбулося тихо і без пояснень, як і призначення.
Тут згадували про заповіді Божі.
В коаліції Шевченка пов'язують з фракцією «Батьківщина».
Так от одна з них – не бреши.
Втім, її лідерка заперечує цей факт.
Всі добре знають, що по нашим квотам ніяких міністрів не призначалося.
Утім, незабаром в мережі з'явилися докази того, що Тимошенко каже неправду. В оприлюдненому листі піврічної давнини до Яценюка очільниця «Батьківщини» просить призначити Шевченка на посаду міністра екології. Пізніше це підтвердив і сам тепер уже екс-міністр.
За корупцію. Але чому це питання не обговорюється?
Я знаю, що президент мене підтримав. Він бачив моє резюме, і ми спілкувалися. І він підтримав мою кандидатуру. Це те, що я заявляю. Офіційно мене запропонувала «Батьківщина».
Коли всі карти були розкриті, депутатам нічого не залишалося, як звільнити міністра-корупціонера. Однак вибачень від покровителів Шевченка з фракції «Батьківщина» і БПП суспільство так і не дочекалося.
Щойно парламент прийняв історичне рішення про звільнення діючого члена уряду, міністра екології за корупцію. Але чому це питання не обговорюється у залі? Чому не з'ясували, як корупціонер потрапив на цю посаду? Бо соромно, соромно за міністра, соромно за таку підковерну брудну політику, коли нам призначають урядовців, їх вихваляють, а потім політична сила, яка його висуває, сахається від нього, як чорт від ладана.
Квота на призначення міністра екології за партією «Батьківщина» лишилася, а значить, гарантій, що на його місце не прийде новий прислужник олігархів, який буде лобіювати чийсь бізнес замість державних інтересів, немає.
У Чернігові замість автомобіля сміливо на велосипед. У місті з'явилася перша велосипедна доріжка довжиною у 700 метрів. Її на прохання активістів допоміг збудувати керівник Ради регіонального розвитку. Із нагоди появи велодоріжки любителі двоколісного транспорту влаштували справжнє свято. 13 кілометрів по місту вони проїхали на велосипедах.
Від міського палацу культури і до пам'ятника на честь визволення міста тепер пролягає велосипедна смуга з відповідними дорожніми знаками та розміткою. Відкриття, як і годиться, пройшло по-спортивному. Місцеві активісти організували 13-кілометровий велопробіг вулицями міста. Учасники спортивного свята вже оцінили всі переваги доріжки. Кажуть, машини не заважають, ніхто не підрізає, та й відчуття постійної збентеженості на дорозі відсутнє.
Ездить очень хорошо. Без машин, и тем более пешеходов не было, по крайней мере, машины не стоят. Так что все отлично.
Разом з активістами на двоколісному транспорті проїхався і керівник Ради регіонального розвитку Сергій Березенко, який допоміг збудувати та облаштувати доріжку. Чернігівці хотіли її давно, особливо дивлячись на розвинену інфраструктуру міста Львова. Рік тому в Чернігові затвердили концепцію розвитку велоруху, втім коштів на її реалізацію в державі не було. Прочекавши рік, активісти звернулися до Сергія Березенка по допомогу. Він відгукнувся одразу.
Є концепція, підписана, затверджена виконкомом міста на 2014 році про розвиток велосипедного руху, встановлення велосипедних доріжок. Там є основні такі риси, які проговорені, концептуальні. 100 кілометрів велосипедних доріжок, 10 тисяч паркувальних місць для велосипедів. Але, на жаль, поки ще не зроблено нічого конкретного. Я думаю, що це буде символічний знак. Те, що ми відновили і легалізували саме головне велосипедну дорожку, всі оформлені документи, і тепер в ДАІ це місце і ця дорога рахується як велосипедна доріжка і пріоритетом велосипедисти.
Поява такої доріжки в Чернігові – важливий крок до створення європейської інфраструктури в місті, кажуть велоактивісти. І додають, головне почати її будувати.
Велопробег прошел без эксцессов, все соблюдали правила. Ну, немножко были моменты, когда нас водители обгоняли, но они обгоняли только для того, чтобы поддержать нас сигналом и пройти дальше. ГАИ выполняла четко свои функции, волонтеры следили за безопасностью, колонна прошла спокойно, независимо от возраста. Все самое главное.
Мільйон вигод від велосипеду. Тому Чернігів має стати велосипедним містом. І ми все для цього зробимо. Дякую велоспільноті Лайба, яка робить багато, просто дуже багато для того, щоб ця мрія стала реальністю.
Згідно з концепцією розвитку велосипедного руху і облаштуванням велоінфраструктури, вже через 5 років Чернігів має перетворитися на справжній велосипедний край.
Напередодні 5 липня у Греції відбувся референдум, на якому жителі країни вирішували, чи підтримувати їм заходи жорсткої економії, що їх вимагають міжнародні кредитори. Глава грецького уряду Алексіс Ціпрас закликав своїх співвітчизників відповісти на це питання «охі», що у перекладі означає «ні». Мовляв, така відповідь дозволить грекам почуватися у Європі гідно. Натомість деякі європейські лідери попередили, якщо жителі Греції скажуть «ні», то це може призвести до виходу держави із єврозони. Іти чи не іти на поступки кредиторам? Якою є відповідь на це запитання, довідаємося вже сьогодні. А наразі пропонуємо вам результати ексклюзивного опитування телекомпанії «ЕРА» у день грецького референдуму.
Я не голосувала сьогодні, тому що жоден з варіантів не має сенсу.
На референдум ходив, проголосував ні, тому що все рівно варто змінювати систему, на що піде багато років. Європа має бачити, що Греція має свої амбіції. Ні, позаяк ситуація будь-що погіршуватиметься. Це означатиме або вихід з єврозони, або подальше підвищення податків.
Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Ну а одразу після інформаційного випуску дивіться новини спорту. Побачимось.